Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи, і ми продовжуємо парі проходити. Тобто ще два парі лишилось пройти тут, що там, зіткнутися з двома разними поліцейськими автомобілями, а потім відірватися від переслідування. Ну, це ми виконали, відірватися від переслідування менше, ніж за 4 хвилини після її початку. Тобто раніше, щоб не пройшло 4 хвилини. А тут заставити копів ганяти за тобою не менше 2 хвилин підряд, а потім відірватися від них. З однієї сторони це дуже просто, тому що під кінець вже буде... О, кого я бачу, вітаю, копчику. Куди? Стояти. Стій.
Да, принято, выполняйте.
Та дай. Ось тобі.
Вас поняли, Эхо 13. Есть свободные машины, направляю к вам.
Нам треба заставити їх 2 хвилини ганятися. Давайте їх по... Блін. На ці не вийде. О, на дзеркалі заднього вигляду бачу. О, іще один. Ось тобі. О, як я його ліквідував. Тепер мені трохи більше хвилин треба протриматися. Давай до мене, до мене. До мене. До мене.
Эхо 13. Что у вас нового?
О, іще один бачу. Ось тобі підсрачник. Скотиняка. Зараз будемо кола наматувати. Давайте поміж машинами будемо маневрувати. Коло намотали, тепер лайно назад. О, вже ж. Пригальмуйте. Це ваше краще рішення. О, яка камера, мені подобається вона. Ого, мені подобається ця камера. О, я виграв парі, продовжувати переслідування. Треба від них сховатися якнайшвидше.
Давай. А там іще один з'явився, треба швидше ховатися. Інакше вони мене знайдуть і швидше, чим я встигну сховати. А, ні. І ще один. Давайте, підходьте. Зараз вам сюрприз неприємний буде. О, ой, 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 назад, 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 назад. Лайно, не буксуй, не буксуй. Він до мене, до мене, до мене. Ні, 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 ні.
По последним данным, код 6 ехал на восток.
Лайно помітив мене.
Вижу код 6. Продолжаем погоню.
Та давай, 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 давай. Я по бензоколонкам не буду їхати, бо бувало таке, що гра крашилась і вилітала. Так що якнайшвидше треба гнати.
Вертолет приближается к вам.
Блін, скільки автомобілів тут. Очікування. Продовжувати переслідування 1700. 4 екіпажі виведено з строю 1750. Ого, рейтинг 5 касариків. 13450 у мене. Основний рейтинг. Йоу, тобою зацікавився один козел. Соні. Він в чорному списку, але так. Шестірка, це твій шанс. Не проспати. Ну, а вже ж, я не просплю. О, <laughs> блін, камера ця. Так що, давайте в гараж заїдемо. Так що, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!